Починаємо роботу виконавчого комітету про забезпечення засобами індивідуального захисту.
З метою забезпечення індивідуального захисту пропонується управлінню з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи забезпечити аварійні та чергові бригади водоканалу, Шостка Зеленбуд, Шостка міськсвітла, оператора газорозподільчих систем Сумигаз, філія Шосткинський район електромереж, Шосткинське районне управління поліції, Шосткинська центральна районна лікарня, Шосткинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, другий державний пожежно-рятувальний загін та відділення Укртелекому засоби індивідуального захисту та приладами для вимірювання дози або потужності дози гамма-випромінювання.
У нас в Україні сьогодні є загроза підірвати Запорізьку атомну станцію, і вся Україна готується до можливих таких наслідків. Якщо буде попередня загроза, будуть частина людей розміщатися в укриттях. Якщо це буде негайна вказівка, то всі мешканці нашої громади знаходяться у своїх квартирах, будинках і ніхто нікуди не біжить. Але в той же час ми повинні забезпечити життєдіяльність громад. Для цього прийнято рішення закупити для десяти аварійних бригад різне обладнання для захисту. Про внесення змін до фінансового плану Шосткинська центральна районна лікарня на
Вносимо зміни до фінансового плану на дві тисячі двадцять третій рік. Скориговано статті витрат по витратній частині, а також дохідна частина.
У нас збільшення в цілому на тринадцять і вісім мільйонів як доходів, так і видатків. Це за рахунок тих коштів, які нам виділені з місцевого бюджету на зарплату, капітальний ремонт і придбання відповідальне, то, що всі знають, що виділялося на сесіях, і це чотири і два мільйона, і дев'ять і вісім мільйонів – це перерахунок ен ес зе у по другому кварталу.
ну, в тому числі і підготовка приміщень для установки ангіографа.
Левина доля – це роботи по ангіографу.
Інформуйте нас, як йдуть справи в цьому напрямку.
Що стосується ангіографа, роботи ведуться згідно того плану, що ми з вами составляли. Графіку ми дотримуємося. Ремонтні роботи вже виконані, можна сказати, десь на шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. В п'ятницю відбувся селектор міністерства. Провірялася готовність закладів до прийому. Наша лікарня і ще дві одеських лікарні поки що єдині, які дотримуються графіку перших поставок на серпень місяць. Якщо все буде гаразд, я сподіваюся, ми все для цього робимо, ми, по ідеї, маємо ангіограф отримати одні з перших.
Про внесення змін до фінансового плану Шосткинська стоматологічна.
Було виділено дев'ятсот десять тисяч з місцевого бюджету на дитяче лікування, а також невідкладної медичної допомоги, і тому вносимо зміни від-, до відповідного фінансового плану.
Про тарифи на послуги з центрального водопостачання та центрального водовідведення.
Проект рішення по Округам. Це комунальне підприємство «Добробут дві тисячі вісімнадцять», територіально знаходиться в ес ем те Вороніж, ка пе «Господар», це Ковтунове, і о ес бе бе «Меліоратор», це Миронівка. Відповідні тарифи пройшли процедури публікування про наміри здійснення зміни тарифів та цін на житлово-комунальні послуги, і всі питання узгоджені зі старостами старостинських округів.
Коли піднялася мінімальна заробітна плата, також тариф на електроенергію, ми просили узгодити тоді ще тариф, це в жовтні того року. У нас там на гривню двадцять п'ять водопостачання і гривню двадцять водовідведення.
Тарифи були перераховані по статті витрати вартість електроенергії і заробітна плата проіндексована згідно піднятої мінімальної зарплати. І все. Більш нічого не додавалося в розрахунок.
Звертаюсь до всіх троїх. Найдіть варіанти, щоб ми профінансували якісь видатки з місцевого бюджету для того, щоб замінити якийсь електродвигун менш потужний, для того, щоб зекономити електроенергію. І якісь другі затрати скоротити. Тобто ми згодні потратити якісь бюджетні кошти для того, щоб, щоб ви там зменшили свої витрати, щоб в подальшому не збільшували тариф. Хто за те, щоб в цілому прийняти дане рішення, прошу голосувати. Приймається. Про організацію суспільно корисних робіт.
Відповідно до порядку, затвердженого Кабінетом міністрів, а також розпорядження облдержадміністрації, пропонується затвердити порядок суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Це стосується ремонтно-відновлювальних робот на об'єктах життєдіяльності, укриттів, захисних споруд, цивільного захисту, розбір завалів, розчищення колій, доріг тощо. Ну, це все в разі необхідності. Кошти планується залучати за рахунок державного бюджету.
Це мається на увазі те, що по старостинських округах теж будемо брати.
Ну, це в разі необхідності на, по всій територіальній громаді можна буде використовувати.
Те, що я говорив, що в кожному старостинському округі можуть працювати люди по розчистці завалів, по розчистці дерев, по благоустрою і таке інше. Бомбосховище, яке треба відремонтувати теж з допомогою безробітних.
Прошу підтримати схвалення програми підтримки самоорганізації населення Шосткинської громади на двадцять третій — двадцять сьомий роки «Сади перемоги». Головна мета – забезпечення населення громади харчовими продуктами. Програма передбачає, по-перше, оцінку потреб населення громади харчових продуктів, інвентаризацію ресурсів та можливостей забезпечення вирощування, збору, переробки та зберігання продуктів, надання допомоги в техніці, інвентарі або обробці землі і професійна консультаційна підтримка. Тобто на сьогоднішній день ми маємо певну кількість і садових ділянок, і земель, які залишені і не обробляються. Відновлення обробки цих земель надасть змогу забезпечити більшим рівнем наше населення продуктами харчування. Загальна сума фінансування буде складати п'ятнадцять і вісім мільйонів за всі п'ять років. Бюджети, які будуть залучені до реалізації цієї програми, державний, обласний, бюджет нашої громади і інші джерела. Інші джерела мається на увазі – це участь у грантових програмах.
Це мається на увазі те, що ми говорили, щоб підтримати старостинські округи, комусь якусь теплицю купити, комусь якийсь інвентар купити, комусь допомогти там больним і таке інше. І перш за все мається на увазі підтримка особистих селянських господарств, щоб люди збільшували виробництво сільськогосподарської продукції, яка безумовно потім буде попадати на наші базари і на стіл до наших громадян. Нема заперечення підтримати таку програму? Хто за, прошу голосувати. Приймається указом президента і ще раз Ради національної безпеки і оборони по радіаційній загрозі. Вони повинні комісійно були бомбосховище перевіряти.
Відповідності з доручення голови військової адміністрації створена міжвідомча комісія з представників управління відділів виконавчого комітету, представників Національної поліції, Д С Н С, райдержадміністрації. На сьогоднішній день було обстежено одинадцять укриттів, які минулого обстеження були визнані як не готові.
Звертаюсь до всіх, що якщо у когось є якісь пропозиції, де в якомусь підвалі, в якомусь приміщенні, яке відповідає вимогам М Ч С, можна організувати найпростіше укриття, то ми е, зможемо надати допомогу, підремонтувати, забезпечити ємкостю для води, забезпечити медичними там засобами і таке інше. У кожне укриття готуємо запас води раз, медикаменти, аптечка два, харчі трошки. І дано доручення купити у усі укриття радіо на акумуляторах. Якщо буде вражені всі системи комунікації, мається на увазі інтернет, якщо буде відсутнє телебачення і таке інше, то через радіозв'язок можна буде отримувати сигнал.